Всім привіт! Ісус Христос прийшов для того, щоб побудувати церкву. Він є голова церкви, а люди – це є сама церква, це є тіло Христове. І коли ми збираємося в церкві, коли ми з'єднуємося духом во ім'я Ісуса Христа, коли ми молимося, тоді є результат. А коли ми вирішуємо, що нам так зручніше і ми хочемо бути напряму з Богом або тільки з дому молитися, тому що Бог і так мене почує, так як, ну, молитися можна будь-де і будь-коли. Так, молитися можна будь-де, будь-коли, будь-за що, да, те, що є угодно Богу. І молитва може не дойти до Бога, якщо людина не виконує Його волю і навіть не має ніякого бажання пізнати цю істину і виконувати її. Тому що багато людей вважають, що Біблія не для простих людей, вона тільки для священників, а багато ще хто вважає, що можна взагалі без церкви обійтися, а ще є такі люди, які вважають, що один раз на рік, особливо на Пасху, там піти, поставити свічку і заплатити гроші, і Бог продасться за гроші і пробачить вам всі гріхи. Але це не так. Бог пробачить всі гріхи, Ісус пробачить гріхи тільки тим, хто стає учнями Ісуса Христа, хто навчається у Нього і хто робить те, що робив вчитель, тобто Ісус. Ісус, Він що робив? Він проповідував істину, Він ніс світло в цьому світі, Він розказував про спасіння, Він говорив про те, що має статися. І Він нас закликає також це все робити.